Горяєвій Вікторії Юріївні за активну допомогу в класі, за активну допомогу в школі.
Марина, колокольчик где твой?
Дякуємо вам щиро.
Очень хорошо.
Вітаємо учнів, що в минулому році висот в навчанні досягли, примножували славу школи, знання відмінні здобули. Четвертий А, будь ласка. Пригадуйте, пригадуйте, будь ласка, четвертий А.
Цей рік у нас дуже плідний, тому що закінчили з високим рівнем навчання двадцять шість учнів третього і четвертого класу. Похвальним листом за високі досягнення у навчанні нагороджується учень четвертого А класу Горяєв Ростислав. Вітаю. Молодець. Ростик, подожди. Похвальним листом нагороджується учениця четвертого А класу Тимофеєва Єлизавета. Лізочка, вітаємо тебе. За високі досягнення у навчанні нагороджується Варваренко Софія, учениця четвертого А класу. Дякуємо тобі, Софія. Демченко Андрій, ученик четвертого А класу. Вітаємо, Андрюш. Денисова Поліна, учениця третього, четвертого А класу. Поліна, залишимо тебе ще на один рік. Карпікова Катерина, учениця четвертого А класу. Дякуємо, молодець, Катя. Міросіді Ольга, учениця четвертого А класу. Вітаємо, Олечка. Коршенко Єлизавета, учениця четвертого А класу. Вітаємо, Ліза. Савельєва Софія, учениця четвертого А класу. Дякуємо, Софія, молодець. Старцева Дар'я, учениця четвертого А класу. Вітаємо, Дашу, молодець.
Також саме діти протягом навчального року у нас були різні конкурси, змагання. І я зараз хочу відмітити дітей тих, хто найбільше захищав честь нашого закладу і хто досяг вагомих результатів у конкурсах. Грамотою нагороджується Варваренко Софія, учениця четвертого класу, за активну участь у житті закладу. Дякуємо, Софія, молодець. Тимофеєва Єлізавета, учениця четвертого А класу. Активістка, артистка наша, молодець. Нейла Дмитро, учень четвертого А класу, за активну участь у житті класу і закладу. Кравцов Ілля, наш постійний ведучий, Ілюша, дякуємо тобі. Також саме я хочу сьогодні на цій урочистій лінійці вручити ось такі призи за участь у конкурсі з англійської мови. Срібний сертифікат вручається учениці четвертого класу Карпіковій Катерині. Вітаємо, Катюша. Бронзовий сертифікат вручається Соловйовій Анастасії, учениці четвертого А класу. Настя. Вітаємо, Настюша. Молодець. Старцевій Дар'ї, учениці четвертого А класу, також вручається бронзовий сертифікат. Молодець. Діти, я вам дякую за активну роботу протягом навчального року. Я хочу подякувати вчителям, які були поруч з вами весь цей навчальний рік. І хочу побажати, щоб ви добре відпочили протягом літа, набралися сил і прийшли з новими силами в новий навчальний рік. Четвертим класам я хочу побажати підтверджувати свої знання в подальшому навчанні і радувати нас своїми успіхами. Добрий путь!
Нашій дружній родині, що школою зветься, є присутніми гості, бо так здавна ведеться.
Ми їх бачити раді на нашому святі, бо на теплі слова наші гості багаті. Слово для привітання надається нашим гостям.
Сегодня в школе одновременно и радостный, и грустный день. Радостный от того, что закончился учебный год, больше не надо сидеть за учебниками, за партами. И грустно от того, что сегодня э, четвертые классы А и Б уходят с этой школы. Со школы, в которой преподаватели отдали душу для того, чтобы вы были такими, какими вы сегодня есть.
Я не буду говорить о грустном. Сегодня радостный день. Хочу просто сказать, что мы делаем все для того, чтобы у нас было в городе спокойно, тихо, мирно. одиннадцатого числа мы сделали свой выбор. И поэтому это, этот путь будем идти и дальше. Я хочу вам от имени городского головы, депутатов городского совета, от себя лично, от исполнительного комитета пожелать вам всем, уважаемые папы, мамы, здоровья, благополучия, удачи. Особенно мамам, потому что вчера перед исполкомом был митинг, где мамы пришли и сказали свое слово «нет» той войне, которая проходит сегодня в Украине. Пошли стрелять в детские садики, пошли стрелять в школы, снаряды лететь. Поэтому этого нельзя допустить. Я хотел бы, чтобы все мамы поддержали то, что было вчера на митинге. А вам всем здоровья, благополучия, детям отдохнуть, мамам постараться и папам постараться так, чтобы дети отдохнули и в новом учебном году с новыми силами сели за парты. Удачи вам, благополучия, здоровья. Спасибо.
Дорогие ребята, я поздравляю вас с действительно достойным окончанием этого учебного года. Я желаю вам веселого, радостного лета. Я желаю вам мирного неба над вашими головами. Я желаю вам удач и творческих вдохновений во всем. Дорогие выпускники, вы сегодня перевернули одну из самых главных страничек своей жизни. первого сентября вы будете уже пятиклассниками. Вы будете учиться в другой школе, вас будут учить другие учителя. Но я думаю, что вот этих своих первых любимых учителей вы будете помнить всегда. Очень хочется, чтобы опыт и знания, которые вы приобрели именно здесь, пригодились вам еще долго-долго-долго. Я желаю вам удачи, добра, тепла, благополучия во всех ваших семьях и всего самого-самого лучшего.
Но мне осталось только добавить, ребята, для вас. Пусть солнышко светит, пусть возле ног плещется речка, и пусть на ваших лицах всегда будут улыбки. Родители, вам на лето огромного терпения, потому что те шалости, которые детки делили между домом и школой, теперь будут только ваши. Ну и педколлективу я хочу сказать спасибо за то, что, в общем, я нахожусь сейчас не в школе и не в эн вэ ка, я нахожусь в большой дружной семье. Посмотрите, все члены семьи собрались. Меньшие в центре, старшие дальше. Пусть эта семья всегда будет такой дружной, и пусть в этой школе всегда звучат смех и только радостные песни. С каникулами вас!
Учителька найперша, як зоренька, е, зіронька ясна, на все життя у серці залишиться вона.
Терпляча, добра, мила, за кроком крок щодня, і нас добра навчила, дала міцні знання. Слово для привітання надається першим вчителькам наших випускників Ганні Валерівні і Наталії Юрівні. Будь ласка.
Дорогие ребята, я хочу вас поздравить с окончанием начальной школы. Пожелать вам добра, мира, благополучия, чтобы вы всегда с теплом вспоминали нашу школу, всех учителей, которые учили вас четыре года. Всего вам самого-самого хорошего. Слушайте, уважайте своих родителей, прибегайте к нам в гости и рассказывайте о своих результатах. Счастья вам и добра!
Сегодня у нас последний звонок, и у вас начинается новая дорога. Новая дорога в вашей жизни. Какой она будет? Прямой или извилистой? Тернистой или усыпанной цветами зависит только от вас. Ну и, конечно же, от удачи. Я желаю вам, чтобы в вашей жизни было как можно больше правильных решений. И, конечно же, пусть всегда удача идет с вами рядом. Мы отправляем вас в новый путь. Желаем вам счастья, мира и удачи.
Погляньте, дорогі діти, на своїх батьків, їхні очі сяють щастям, а десь у глибині затаїлась тривога, бо попереду ще стільки випробувань, і батьки переживають у кілька разів більше, ніж ви самі. Тож любіть, любіть своїх рідних, будьте завжди гідними їх, дайте їм можливість пишатися вами. Від імені батьків вас вітають Бадасен Алла Володимирівна і Тимофєєва Наталія Леонідівна.
Огромные слова благодарности хочется сказать вам, дорогие наши учителя. Всем, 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 кто в стенах этой школы окружал наших детей теплом, заботой, вниманием. Спасибо вам огромное, что вы принимали участие в жизни наших детей, дарили им свою мудрость, душевную щедрость, свою теплоту. В благодарность от родителей ваших выпускников разрешите вручить следующую художественную литературу. Подарок школе.
А я хочу продолжить. Душою красивы и очень добры, талантом сильны вы и сердцем щедры. Все ваши идеи, мечты о прекрасном, уроки, затеи не будут напрасны. Вы к детям дорогу сумели найти, пусть ждут вас успехи на этом пути. И сколько весен уже пролетело, этих лет нам не остановить. А для вас основным было дело день за днем ребятишек учить. Пусть в ваш дом не заглянет ненастье и болезни дорог не найдут. Мы желаем здоровья и счастья, и спасибо за добрый ваш труд.
Дуже дякуємо. Також від учнів четвертого Б художня література в подарунок школі. Дуже дякуємо вам.
Ми повертаємось в тій оповіді знов до нашого героя головного. Це випускник. І з хвилюванням він чекає грандіозних перемін.
Його прийшли підтримати на свято і вчителі, і мамо, і тато. І всі вони такі хороші, але випускників вітають наймолодші. Цю мить вони чекали довгий час. Увага! Слово має перший клас.
Сьогодні в нас велике свято шкільних весняних іменин. Прийшли ми з квітами вітати випускників новий загін. Для вас розсипала весна пахучий цвіт навколо, і з дзвоником для вас луна остання рідна школа. А ми поки що малюки, школярики маленькі, і горнемося залюбки до вчительки до неньки. Колись і ви були малі, і мами вас вели до школи, тож не забудьте у житті про першу вчительку і школу. Куди б вас доля не звела, в які краї, в які міста, спішіть туди, де є оселя, де тата й мама вигляда. А ще ви школу називаєте рідних друзів, вчителів, бо кожен з них запам'ятається вас усіх. Перший клас вам всім бажає і здоров'я, і добра, щоб були ви всі щасливі і не знали горя й зла. Хай вас промені голублять і тепло вам віддають, хай усі вас дуже люблять, всім щасливо! Добрий путь!
Ось настав він, цей день, день прощання зі школою. Для всіх вчителів, батьків, Наших учнів наші випускники приготували веселий музичний подарунок. Пісня «Вчителька».
Бо моя зоря світова. Вітер віє, метелку стелиться, стежка із школи додому стелиться. Де тебе шукати, як тебе знайти? Звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Весна, вибори пройдуть, і мене після комісії до армії візьмуть. Я не буду листа тобі писати, бо ти будеш на помилки перевіряти. Вчителька мікрорайону нашого жителька. І замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. І замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Сонечко встає і димить трава, бачиш, де ти проходиш ти. Вчителька моя, зоря світова, звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителька мікрорайону нашого жителька. І замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. І замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити.
Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити.
Дуже дякуємо четвертому А і четвертому Б класам. Вони нам показали, як вони гарно вміють танцювати і співати. А зараз ми надаємо їм слово. Будь ласка.
Ми виступаємо на подвір'ї, де почалось шкільне життя. Провчились ми чотири роки, й вони не кануть в небуття.
Багато доброго, нового життя відкриє ще для нас. Та перша сходинка до нього для всіх нас буде перший клас.
Перший клас, наш перший клас, скільки справ зустріло нас. Треба фрукти рахувати, по складах книжки читати. Потім крейдою писали, форми білі-білі стали. Хтось під партою в кутку робить справу нелегку. Все на пальцях полічили, бо без них лічить не сила.
Другий клас, пішла таблиця, і вночі нам стала сниться. Ми її вчимо, вчимо, на уроках горимо. Додавання, різні дії, як на сили, розібрати нема сили. Додавання, віднімання, жарти мінімум старання, а от множити, ділити, годі браття й говорити.
Стали в ряд частини мови, як багато, чесне слово, як би тут не розгубитись і хоча б чогось навчити.
Ось і третій рік ми в школі, а сюрпризів ще доволі. Цифри вирівняли строєм, як солдати перед боєм. Скільки їх не получиш, стулиш рота і мовчиш, а ще множити, ділити, як ще тут не розгубитись.
Ми всі засвоїли чудово прикметник, суфікс, дієслово, диктантів купу написали, освіченими дуже стали.
Швидко, мов птахи, роки пролетіли, спогади чудові про собі лишили. Весело і сумно нам водночас, бо всі ми перейшли в четвертий клас.
Ще класів у нас попереду багато, але закінчимо ми їх, і буде все у нас гаразд. Чого ж ви ж зажурились, мама й тато? Це ж наша юність вже йде до нас.
Ми всі закінчили четвертий наш клас, і старше життя вже чекає на нас. Але в останнє свято повинні кілька слів сказати всім вчителям в урочистий цей час за те, що навчали ви добре всіх.
У нас усіх прощальний настрій, ми схвильовані украй. Скажем разом, велика школа, здравствуй!